Добрий день усім добрим людям. Ми тут казимось від спеки. Дуже-дуже тяжко. Зараз електрика є, я ризикнула поїхати ліфтом, тому що закінчується час світло-сірої зони. То думаю, що на якусь годину світло-сірої зони не будуть вимикати. Ну, от пройшлася, скупилася, по базару пройшлася, теж все там сумно. От, ціни такі собі. Така вона вихнуша, вже стабілізувалася, симпатична. Ну, вона досить і смачна. Мій експеримент з морозильною камерою на сьогоднішній день невдалий, бо відключення 6-7 годин, а є електрика 2-3 години, морозильна камера не встигає наморозитися. Деякі ягоди потекли. Тому дещо вже довелося переварити на компот, бо за все не буду нічого туди складати. Спасаємося окрошками різного виду, от такими якимись обідами, вечерями, те, що швиденько можна робити, картоплю можна заздалегідь зварити. Зараз на вулиці гримить, але я не впевнена, що в нашому районі щось випаде. Купувала в АТБ отакі яблука, я так розумію, що це вже цього, ну, не смачні, кислі, соковиті, але кислі. Помідори в АТБ теж такі собі, взагалі мені зараз в АТБ не подобається. АТБ у нас під будинком, у них відключення такі, як і у нас, хоч і стоїть у них генератор, ну, не все нормальної якості у них там зберігається. От, ну і знову окрошка. Але на цей раз у мене окрошка з омлетом. Окрошку зробила на швидкоруч з того, що було. Омлет був окремо, ой, гримить, хоч би дощ пішов. І картопля була відварена. От така, щось швиденьке, кефір, лимон, таке. Ще досить непогана йде ряженка з перетертими фруктами і лід. Не знаю, це їжа, чи питво, чи що воно. Ну, підходить.
Ще зробили отаку закуску з яйцем, з картоплею, з огірочком і з шпротиками. Ну а на дачі тим часом дуже добре. Іпомея, яку я хочу поруч з зеленим цим будиночком завести, щоб багато, ну, не дуже поки що виходить. І отакі от томати там. Тут у нас томати ті, що чоловік з насіннячка сам пророщував, і готова розсада високорослих таких томатів. Ну, щось та буде. Я поки що до дачі не доїхала, не знаю, коли в мене це вийде, але дуже хочеться. Отакі от справи у нас, а це біля моєї літньої кухні іпомея. Бачу, що чубушник не відріс. Шкодую за ним. Ну нічого, он є, зелененьке відросте. А мир обов'язково буде. Чекаємо. Живемо без світла, але з вірою.